Далі про те, що відбувається у столиці. У місті ремонтують аварійний шляхопровід на Новокостянтинівській. В експлуатації він більше ніж 50 років, однак жодного разу не оновлювався. Ремонт триває за графіком, а рух шляхопроводом планують запустити до кінця року. Про це під час інспекції об'єкту розповів мер Києва Віталій Кличко. Фахівці замінять опори мосту, прогони між ними та мостове полотно. На місці прокладуть сучасне дорожнє покриття. Також після капремонту з'являться велодоріжки. Їх облаштують з урахуванням вимог безбар'єрності. За словами мера, роботи зараз ведуться за кошти підрядника.
Трафік не зміниться, трафік як був, так і буде залишатися, але ми ліквідуємо аварійно-небезпечне місце в частині шляхопроводу, який перетинає існуючу залізницю. Інклюзивність обов'язково буде облаштовано, навігація тактильна, будуть облаштовані понижені пішохідні переходи.
Підрядник виконує роботи за свої гроші. Після цього робить акти виконаних робіт, проходить експертизу. І виключно після цього, коли проходять всі державні установи, підтверджують акт виконаних робіт і експертиза дає окей, місто переводить гроші.
Ну і, власне, з лютого на Глибочицькій почали перекладати зношені трамвайні колії. Вони також не ремонтувалися понад 50 років. Довжина траси, яку планують відновити, 3,5 кілометра. За місяць уже замінили перші півкілометра. Роботи триватимуть поетапно. Паралельно автодорожники відновлюють дорожнє покриття на вулиці Глибочицькій в обох напрямках. Закінчити ремонт планують у листопаді місяці.
З метою неперешкоджання та блокування руху роботи було розбито на 4 захватки, так, всього їх буде 8. Рух транспорту перекинуто на інший бік. Відповідно, коли будуть роботи закінчені до Січових Стрільців, рух транспорту перекинуть на праву сторону. Так, роботи відбуваються за графіком.
Це загальна протяжність ділянки 1,7 кілометра. І десь порядка 20 тисяч метрів квадратних нам потрібно буде відремонтувати дорожнього покриття. Почали роботи виконувати вже з 1 березня, і сьогодні вже порядка 100 метрів погонних в нас демонтовано і встановлено бордюрного каменю.
Все, що стосується сучасних технологій, сучасних підходів, доступності, безбар'єрності, велодоріжок. Одне єдине, що у нас тротуари не можуть бути, ми будемо переносити на наступний рік, але тим не менш вулиця буде здана в експлуатацію.